Видання The Wall Street Journal пише, що в Україні розбився один з винищувачів F шістнадцять. За інформацією видання, інцидент стався в понеділок, двадцять шостого серпня, під час масованої російської атаки. При цьому літак не був збитий. Газета припускає, що, ймовірно, це була помилка пілота. Тим часом повітряне командування «Захід» повідомило, що двадцять шостого серпня загинув льотчик Олексій Месь, який перед цим знищив три ракети та дрон під час масштабної атаки росіян. Наказом головнокомандувача Зе Ес У підполковнику Олексію Месю присвоєно військове звання полковник посмертно. Олексій врятував українців від смертоносних російських ракет, на жаль, ціною власного життя. А інформації щодо винищувача F шістнадцять немає. Далі. Сирський оцінив ситуацію на Покровському напрямку. Російські війська всього за кілька днів зуміли взяти важливий опорний пункт Зе Ес У, який за десять кілометрів на південний схід від Покровська, і тепер можуть наступати далі на сам райцентр. У Покровську та Мирнограді вже кілька днів трива-, трив-, триває евакуація населення. Сирський повідомив, що працював декілька днів поспіль у бригадах, які ведуть оборону на Покровському напрямку, де на цей час склалася найбільш складна ситуація. За його словами, бої носять виключно жорсткий характер. Ворог кидає в бій все, що може рухатись і наступати, намагаючись прорвати оборону Збройних сил. У таких умовах головна задача – це посилити оборону військових, забезпечити боєприпасами та іншими матеріально-технічними засобами, додав головнокомандувач. Також Зеленський повідомив, що провів дві важливі наради з військовим командуванням. Перша щодо фронту, детально по кожному напрямку, найбільше уваги приділяли Покровську і Торецьку, а також забезпеченням наших бригад і конкретні оборонні дії. Окремо обговорили операцію в Курській області. Деталі щодо другої наради, за словами президента, вони закриті. Єдине, що було зазначено, це вдячність розробникам і виробникам далекобійної зброї. Ну, можливо, мова йшла про виробництво зброї. До речі, літаки F шістнадцять, які були передані в Україну, а та чи можуть а їх використовувати для ударів по Росії? І Україна може завдавати удари по території Росії за допомогою переданих Нідерландами винищувачами F шістнадцять, але не по цивільних об'єктах, так заявив командувач Збройних сил країни Онно Єхельсман. А ми не вводили жодних обмежень на використання та дальність дії F шістнадцять за умови дотриманням законів війни, зазначив він. Наприклад, наразі Збройні сили України можуть використовувати літаки в Курській області. До речі, Американський інститут вивчення війни повідомляє, що просування Зе Ес У в Курській області сповільнилося. Зараз українські сили намагаються закріпитися та утримати райони, які нещодавно взяли під контроль. І, можливо, війна завершилась би вже давно, якби глава Ем Зе Ес Литви заявив на зустрічі з європейськими колегами у Брюсселі, що багато країн Є С не виконують своїх зобов'язань щодо вчасного надання Україні обіцяної зброї, і це ускладнює ситуацію на фронті. Далі я вам зачитаю. Тому я запитую, чи ми не є частиною проблеми, чи ми до цього ставимося серйозно, чи ми дійсно вживаємо заходів, щоб ці жахливі речі припинилися, наголосив він. В свою чергу глава українського Ем Зе Ес Дмитро Кулеба також заявляв, що Київ досі не отримав частину обіцяних систем «Петріот». А тому я закликатиму всіх партнерів, які взяли на себе зобов'язання, нарешті поставити їх, зазначив міністр Литви. Ну а далі давайте поговоримо, чого чекати від енергетики взимку. На Україну взимку чекає багато випробувань, але апокаліптичного сценарію не буде, заявив глава Укренерго Володимир Кудрицький. За його словами, за температури повітря плюс два, плюс три градуси, а цілком можливо, що відключень не буде взагалі. Але от, наприклад, при мінус десяти збалансувати енергосистему буде дуже важко. Кудрицький також розповів, що Укренерго накопичило великий запас трансформаторів, тому взимку якогось апокаліптичного сценарію не буде. До речі, під час останньої масованої російської атаки по енергетиці двадцять шостого серпня від мережі відключались чотири атомні блоки. Про це Україна повідомила МАГАТЕ в офіційній ноті. Виключались блоки номер один, три та чотири на Рівненській АЕС. Також було обмежено потужність блоків на Південно-Українській АЕС. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково. До зустрічі!